Ласкаво просимо у потік гармонії, достатку і успіху. Це АСМР маніфестація на 15 хвилин. Дозвольте собі налаштуватися і розслабитися. Дихай спокійно. Відчуй, як повітря наповнює тебе світлом. З кожним видихом ти приймаєш спокій. З кожним видихом ти відпускаєш свою напругу. Ти тут. Ти у моменті. Все добре. Ти в безпеці. Ти в потоці любові та гармонії. Відчуй своє тіло. Відчуй, як воно розслабляється, як м'яко розчиняються всі турботи. Ти дозволяєш собі просто бути. Я довіряю життю. Я відкритий для добробуту. Я приймаю щедрість Всесвіту. Кожна гривня, кожен долар або євро, кожен шанс, кожна ідея приходять до мене легко і невимушено. Мої дії ведуть мене до приголомшливого успіху. Я роблю те, що мені подобається, і отримую за це винагороду від Всесвіту. Моя енергія притягує людей, які приносять мені багато можливостей. Моя Душа знає, що я гідна достатку. Тож я дозволяю собі жити у радості і легкості. Гроші приходять до мене природньо, і я вдячна за кожен прояв добробуту. Я бачу достаток у всьому, що мене оточує. Коли я вдячна, Всесвіт посміхається мені. Коли я спокійна, гроші течуть до мене без зусиль. Коли я у гармонії, успіх стає моїм природнім станом. Я дякую за гроші, які вже є в моєму житті. Я дякую за можливості, які до мене приходять щодня. Дякую за кожен момент, коли я відчую підтримку. Я обираю бачити тільки красу навколо себе. Я відчуваю любов кожній мірі, кожній миті. І ця любов множить мій успіх, мій розум чистий і спокійний. Моє серце відкрите до нового. Моя душа у потоці.
Я частина великої енергії творення. Я завжди співпрацюю з Всесвітом. Все, що я прошу, все, що я хочу та бажаю, вже рухається до мене. Гроші, ідеї, можливості, все приходить у правильний момент. Я відчуваю цей рух. Я знаю, що все складається так, як має бути для мого ж добра. Я довіряю процесу. Я довіряю життю. Я довіряю собі. З кожним видохом я приймаю енергію багатства. З кожним видохом я посилаю у Всесвіт тільки вдячність. Моє життя наповнене гармонією. Мій шлях світлий та щедрий. Я бачу, як гроші приходять до мене з максимальною легкістю. Я бачу, як мій успіх розквітає природньо. Я заслуговую на все тільки найкраще. Я вже живу у достатку. Я і є достаток. Тихенько вдихни І видихни. Відчуй вдячність у серці. Подякуй собі за цей момент. Ти спокій, ти світло, ти успіх, ти потік. Так є, так було, так буде завжди. Я відкриваю себе для нескінченного потоку багатства. Гроші люблять мене, і я з вдячністю приймаю їх у своє життя. Кожен мій крок веде мене до успіху. Я заслуговую на фінансову свободу. Мій розум налаштований тільки на процвітання. Я відчуваю, як енергія достатку наповнює мене прямо зараз. Мої ідеї приносять мені дохід. Моя праця цінується, і Всесвіт винагороджує мене щедро. Я легко і невимушено притягую можливості, людей і ресурси, які ведуть мене ще до більшого успіху. Я вдячна за гроші, які є в моєму житті, і за ті, що вже прямують до мене.
Саме тому, що я магніт для грошей. Я втілення успіху. Я потік енергії достатку. Так є, так буде і так уже сталося. Будь ласка, закрий очі, зроби вдих та повільний видих. Просто відчуй, як твоє тіло розслабляється, як твої думки стихають, як серце наповнюється спокоєм. Уяви навколо себе м'яке золотисте світло. Це енергія грошей. Воно лагідно торкається тебе і починає текти у твоє життя. Кожен твій вдих притягує достаток. Кожен видих відкриває місце для нових можливостей в твоєму житті. Ти у гармонії з енергією грошей, і гроші люблять цю гармонію. Відчуй вдячність за те, що маєш, і за те, що вже прямує до тебе, бо ти магніт для достатку. Ти спокій, ти потік, ти успіх. Усміхнись, зроби вдих та видих і відкрий очі із вдячністю. Гроші вже в дорозі до тебе. Залишилось буквально 24 години, і вони будуть на твоєму Рахунку.